Я виросла в російськомовній сім'ї, це місто Запоріжжя, і я бачила дуже багато таких дітей, які от хтось з сіл приїжджав навчатися, вони дуже швидко підлаштовувались і починали говорити російською.
Угу. От.
Тобто у вас цього переламного періоду не було, вам не довелось.
Був.
От розкажіть, як це було у вас?
Був у мене. У мене був переломний період.
Тобто ви переїхали?
Я, я дуже соромилася, що я українська дитина. У мене всі родичі, всі мальчики, дівчатки з города, всі.
Ага.
Е, хоча, якщо розібратися, економічно я була багатша. Мій тато був начальник, у нас був завжди повний холодильник, ми завжди їздили на моря. І ці городські наші родичі, вони вважали, що ми куркулі. У нас там в районі був модний дуже магазин, куди імпортні речі завозили. Я дуже гарно вдягалася в ці імпортні речі. І от я, розмовляючи українською мовою, все одно ми були забиті.
Угу.
Все одно ми виглядали через мовне питання. Ну, це було, навпаки, таке бидло.
Я дуже добре пам'ятаю. Так.
Це було таке бидло, селюки, колгоспники, забиті, затуркані, що вони там знають, як корову доїти, от оце.
Ну, у нас було так, це люки. Да, оце все. Угу.
І тому я дуже комплексувала і просила маму, що давай, як ми їдемо до родичів у город, Київ особливо, я тебе прошу, ми бо там їдемо в Київ, бо ми давай будемо говорити російською мовою, мені соромно, що ми заходимо в тролейбус, ти кажеш, передайте талончик, а мені хочеться під стілець, під крісло залізти, бо весь тролейбус шух, і вся голова на нас, і всі дивляться на нас, мені, мені було дуже соромно. Що я збиралася вступити на російську філологію, тому що мені було стидно, що я така хахлушка. Ну, у мене була вже перелаштування на русский мір. Але я вступила на український філфак. Так якось склали, зійшлися зірки, що я все-таки не на російську філологію вступила, на українську філологію. І от на українській філології у мене знову почався поворот на сто вісімдесят градусів.